Сьогодні зранку о сьомій годині близько тисячі правоохоронців, в першу чергу представники Міністерства внутрішніх справ, Департамент захисту економіки та внутрішня безпека Нацполіції, під процесуальним керівництвом військової прокуратури за матеріалами слідства Департаменту протидії у сфері економіки розпочали слідчі дії, в першу чергу виїмки та обшуки, пов'язані із компанією «Тедіс Україна», яка також відома як «Мегаполіс Україна». Досудовим розслідуванням Департаменту у сфері економіки Генеральної прокуратури України встановлено, що з дві тисячі дванадцятого року, коли ця компанія отримала монополію на дистриб'юторські послуги фактично усього ринку тютюнових виробів в Україні, по теперішній час кінцевими бенефіціарами, дійсними власниками цієї компанії є, зокрема, громадянин Російської Федерації Кесаєв, який також має, ну, є членом Ради директорів ЗАТ «Завод імені Дегтярьова» Російської Федерації. Цей завод поставляє стрілецьку зброю, в тому числі терористичним організаціям ел ен ер, де ен ер. В зв'язку з цим Рада нацбезпеки України та Національний банк України з дві тисячі чотирнадцятого року ввели санкції щодо громадянина Кесаєва у вигляді заборони на вивід капіталу компаній, де він є засновником або бенефіціаром на території України. Зараз відбувається близько ста обшуків по усіх компаніях, пов'язаних із Тедіс або Мегаполіс Україна, а також в антимонопольному комітеті. Справа в тому, що ряд інших українських компаній, які хотіли би займатися дистриб'юцією тютюнових виробів, зверталися до антимонопольного комітету з метою примусити виробників цигарок зруйнувати монополію і співпрацювати з іншими дистриб'юторами. Попри свої обов'язки і покладені на них законом, керівництво антимонопольного комітету не вживало таких заходів для демонополізації ринку, чим, на думку слідства, сприяло монопольному становищу групи компанії «Мегаполіс» «Тедіс Україна».
Представьте себе ситуацию, что глава наблюдательного совета завода имени Дегтярева, который выпускает пулеметы и автоматы для российской армии, является руководителем юридического офиса, который руководит бизнесом всей компании «Мегаполис» в Украине. Этот факт установлен следственным оперативным путем. Сейчас и в этом офисе тоже проводятся соответствующие следственные действия. По нашим оценкам, От двух до трёх миллиардов гривен было выведено в черный рынок и переправлено в Российскую Федерацию через подставные компании. Отдельно хочу сказать о роли антимонопольного комитета в этой длящейся довольно долгой афере. Антимонопольный комитет именно та структура, которая должна расследовать и не предотвращать такого рода монопольное положение. Долгое время по тем или иным причинам проверки антимонопольного комитета не усматривали здесь никаких проблем.
Я трошки поправлю. Вони накладали деякі штрафи на, власне, на Тедіс або е, Мегаполіс Україну. І цим обмежилися.
Да.
Хоча мали вживати заходів до виробників тютюнової продукції і примушувати їх, це задача антимонопольна, е, е, знищити монополію і надавати продукцію для інших дистриб'юторських компаній.
Я согласен, только объем штрафов, о котором, ну, Виталий хорошо знает, это сорок миллионов вместо четырёхсот, например, и, и, и так дальше, и так дальше. И, конечно, нас так, по злому веселит тот факт, что сегодня на работе в антимонопольном комитете отсутствует глава антимонопольного комитета Терентьев, он в какой-то отъезде. Его заместитель Сидоренко, которая вела дело антимонопольное Мегаполиса Тедиса, сегодня тоже неожиданно в командировке. Еще один зам в отпуске и так дальше. Я думаю, что этот отпуск для этих людей должен быть продлен. И я, как министр, политическая фигура, могу заявить о том, что в результате этого расследования общество и мы все вместе вправе потребовать отставки руководства антимонопольного комитета.